Привіт! Ну що, є ж такі персонажі, яких, здається, знаєш усе життя, правда? От одна з них – це така собі нахабна, хитра, але, ну, страшенно переконлива коза. Сьогодні розберемося, звідки взагалі взялася її історія і чому, от чесно, вона досі одна з найулюбленіших в українській літературі. Нумо з'ясовувати.
Історія починається з такого, знаєте, простого, але водночас дивного питання. От як, як так вийшло, що одна єдина коза тримала в страху цілісінький ліс? Ліс, де живуть ведмеді, вовки, серйозні звірі. Саме цей, ну, такий собі парадокс і лежить в основі знаменитої дитячої опери «Коза Дереза».
А ось, власне, і її головна зброя. Це ж не просто слова, це, це справжня формула залякування. Коза наче мантру повторює цю грізну пісеньку абсолютно кожному, хто трапиться на шляху. І, що найцікавіше, це працює. Її нахабство і така, знаєте, непохитна впевненість просто паралізують навіть, здавалося б, найсильніших.
Ну, після знайомства з такою колоритною і, не побоюсь цього слова, нахабною героїнею, одразу виникає питання. А хто ж це все придумав? Хто стоїть за такою сміливою і такою в'їдливою історією? Давайте дізнаємось, кому ми маємо дякувати за цю незабутню казку. А це, друзі, Дніпрова Чайка. Це, звісно, літературний псевдонім, а справжнє ім'я – Людмила Березіна. Саме вона є авторкою лібрето до опери, яка, ну, стала справжньою класикою. І важливо розуміти, що вона не просто написала текст, ні, вона заклала туди дуже глибокі ідеї, про які ми ще обов'язково поговоримо.
А тепер давайте зробимо такий собі стрибок у часі та просторі. Треба ж зрозуміти, як і де взагалі народилася ця знаменита опера. Бо її історія, знаєте, дуже тісно пов'язана з одним з найяскравіших періодів у житті самої авторки. Так от, усе почалося в Херсоні. Уявляєте, Людмила Березіна переїжджає туди і одразу потрапляє просто в епіцентр культурного життя. Вона стає частиною гуртка прогресивної інтелігенції, там були і митці, і письменники, і громадські діячі. І саме ось це творче середовище, цей котел ідей і став поштовхом для створення опери.
Тільки погляньте на цю хронологію. Швидкість подій просто вражає. Отже, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Дніпрова Чайка переїздить до Херсона. Вже наступного, тисяча вісімсот вісімдесят шостого, на прохання родини Русових, вона буквально за кілька днів, усього за кілька днів, пише лібрето. І оперу одразу ж ставлять, причому силами дітей. А ще через чотири роки, у тисяча вісімсот дев'яностому, її вже публікує львівський журнал «Дзвінок», і історія летить у великий світ. Фантастика!
Давайте тут уточнимо, щоб усе було чітко. Дніпрова Чайка написала саме лібрето, тобто це літературна основа опери, усі діалоги, усі тексти пісень. А от музику до найпершої постановки просто підібрали з народних мотивів її друзі з того самого херсонського гуртка. І вже значно пізніше величний Микола Лисенко створив на основі її тексту власні повноцінні опери.
Добре, з історією створення розібрались. А тепер повернімося до самого сюжету. Ми ж залишили всіх лісових мешканців у стані, м'яко кажучи, паніки. То як же вони впоралися з цією козою-тираном? А розв'язка, я вам скажу, виявилася дуже несподіваною.
І отут ми бачимо головну ідею казки. З одного боку, груба сила. Великі, грізні, могутні звірі – вовк і ведмідь. Здавалося б, що їм та коза, але вони виявилися абсолютно безсилими перед її нахабством. Їхня фізична міць просто нічого не важила, бо їх скував страх. І от коли здавалося, що надії вже немає, на сцену виходить той, від кого допомоги не чекав взагалі ніхто.
Давайте-но проаналізуємо наших героїв. Коза – це, по суті, втілення брехні та агресії. Вовк і ведмідь, ну, попри всю свою грізну репутацію, виявляються звичайними боягузами. А от рак, якого всі зневажливо кличуть небораком, тобто бідолахою, саме він, уявляєте, виявляється єдиним, хто має справжню рішучість і лідерські якості. І ось це ключ до всього. Тільки послухайте, як він себе представляє. Він же не скаржиться, мовляв, я такий маленький бідний. Ні, він з гордістю заявляє про свій статус. Він болотний гетьман. І ця заява, знаєте, вона кардинально змінює всю розстановку сил. Рак просто не піддається на погрози кози, бо його сила, вона не в клешнях, а в дусі та кмітливості.
Так, сюжет захопливий, але ж «Коза Дереза» – це не просто казочка. Вона несе в собі дуже важливі уроки, які, до речі, актуальні й досі. Тож давайте розберемо, у чому ж полягає її повчальний зміст.
То що ж ми маємо з цього винести? Ну, по-перше, будь-яка брехня, як у нашої кози, рано чи пізно вийде назовні. Це закон. По-друге, історія чітко доводить, справжня сила – це не про м'язи, це про сміливість і розум, як у рака. Ну і, мабуть, найважливіше – справедливість перемагає тільки тоді, коли всі діють разом, об'єднуються. І так, навіть найменший може виявитися найбільшим героєм.
І фінал тут дуже показовий. Рак же не діє наодинці. Ні, він надихає інших. І в результаті весь звірячий гурт від найменшого зайчика до найбільшого ведмедя разом виганяє цю самозванку. Це, по суті, тріумф спільноти над тиранією однієї особи.
І наостанок давайте замислимось. Історія про рака героя – це ж класичний сюжет, такий собі український Давид проти Голіафа. Це універсальний мотив у світовій культурі. Тож цікаво, а який ще маленький, але дуже відважний герой, що доводить сила не в розмірі, одразу спадає на думку. Дякую, що були з нами у цьому розборі.